За ним безвтішно ти все ж так не тужи. Хто з Богом тут був, його Господь спасає, а краще спокій його побережи, він чує біль твій і сам тоді страждає. Затим поплач, хто без Господа тут жив, і в царство Бог там його впустить не може. Якби за нього на землі хтось молив, твоя молитва й церковна допоможе. Усі там наших чекають молитвів. Любов справжня пройде різні перепони. Нещасний там, хто і думати не смів, що у вічності навік святі закони. Як в спеку, а долітає вітерець, молитовки так і бідному страждальцю дає Господь стражданням усім кінець, душі нещасній, не тілу і не пальцю.